Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Renault Megane. Автомобіль у нас 2013 року випуску, обладнаний 1,5 дизельним двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівка має потужність 110 кінських сил. Приїхала до нас з Європи, в Україні тут другий власник, але погляньте, в якому чудовому стані даний автомобіль. За автівкою дійсно доглядали. Оптика в нас взагалі без нарікань. Гума у нас 16 радіусу на дисках. Далі, друзі, перейдемо по автівочці. У нас є ось такі повторювачі на дзеркалах. Він повністю тонований. Жодних питань та нарікань по кузову та технічному частині немає. Оптика задня взагалі без нарікань, партроніки задні. Відкриваємо багажний відділ. Вмісткий, просторий, чудовий. Додатково ще також віддаються коврики, шторка для відгородження задніх пасажирів від багажного відділення. Далі, друзі, перейдемо до салону. Салон у нас текстильний, чорного кольору, але в максимально чудовому збереженому стані. Дах у нас взагалі без нарікань. Карти заднього ряду дверей також без нарікань. Перейдемо до переднього ряду. Повний електропакет, електроскладання зеркал, механічне регулювання сидіння водія. Кермо у нас опускається та піднімається по висоті по вильоту, воно мультифункціональне, клімат-контроль двохзонний, мультимедіа. Дійсно чудова автівка за свої кошти. По автомобілю жодних помилочок немає. Все у нас функціонує. А пробіг даної автівки 266 тисяч. Тому, друзі, кому цікаве дане авто, запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також у нас діють послуги лізінгу та трейдину, і ми зможемо пригнати будь-яке авто вам із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.